Ще раз вітаю вас, шановні друзі, 2 лютого 2024 року. Футзал. І ось такий м'яч курйозний. Що, від воротаря, да? <laughs> Назар Коломієць, ось він. І в нього не тільки оригінальний воротарський світер, а в нього оригінальний, він забив м'яч. І що? Рахунок 2-2, до речі. Да, нагадую вам, що це другий тайм матчу команд хлопчиків 2011 року народження, хоча є такі, ось бачите, як Вадим Івасик, такого росту, четвертий номер. Грають команди «Агрономічне», це село таке впритул до Вінниці розташоване, де, до речі, на території Агрономічненської сільської ради винайшли залишки трипільської культури, і там які четверте тисячоліття до нашої ери. Це, друзі, це просто. Ось просто так. Це «Агрономічне». Вони грають у помаранчевих футболках, ворота зліва нас. 2-2 рахунок, а суперником сьогодні є «Вороновиця». Ще одна громада Вінниччини. І капітан Андрій Синчук, 15 номер, який забив два м'ячі у першому таймі. До речі, «Агрономічна» вигравала з рахунком 1-0, потім два м'яча Синчука, рахунок 2-2. І ось цей м'яч, який забив оцей ось воротар, який зараз м'ячем, Назар Коломієць. Вчора грав за старших хлопців, за 2009 рік народження. Усе тепер то ось такий м'яч коварний всі ворота. Ну, бачите, як воно, <laughs> який цікавий дитячий футзал. Який м'яч забив, такий і пропустив. 3-2. Я тільки десь там прозівав, хто ж забив цей м'яч. Невже знову Андрій Синчук? Да, друзі, цікаво. 3-3 рахунок. І зараз за отак локально от, в режимі онлайн, зараз саме ці дві команди мають перевагу у виході за перші два місця. «Стрижавка» зіграла з «Вороновицею» 2-2. «Вороновиця» зараз грає 3-3. А знаєте, в чому перевага перед «Стрижавкою»? Допустим, у тій же ж У того ж Агрономічного, який теж має. Вони забили більше м'ячів. Вони забили 3, а Стрижавка 2. Але вони, наступний матч буде якраз Агрономічна Стрижавка. Ми його побачимо. Григорій Іванов упав з м'ячем. Коломієць. Синенко. Незмінний Синенко. Якщо Синчук трішечки мінявся там, відпочив, то. А вони вже другий матч грають, до речі. Вороновиця я маю у нас. Другий матч поспіль. Крупним планом нам у нас футзал. Ах, не прийшов. 14 номер. Ілля Чередков. Синенко. Не точно пробиває Синенко. Ярослав Коломієць. І бачимо дефіцитна футбольна спеціальність воротар. Оцей хлопчина грає і за старших за 2009 рік, і за 2011 рік. Це гол? Це є гол. 13 номер. Хто? А він не з'являвся перший тайм. Владислав Льотін. Льотін. Ось і ваш коментатор зіграв у футзал. Вадим Івасик. Вводить м'яч в гру. Порушив право Григорій Іванов. Андрій Сінчук вводить м'яч в гру. Олександр Сіненко. Караванський. Коломієць зіграв. Олексій. Назар Коломієць. Знову повернувся в ворота команди Вороновиці Артем Болтак. І з'явився третій номер Краєвський Владислав у Вороновиці. Владислав Краєвський. Ось він з м'ячем, третій номер. Синенко.
Вадим Івасик, м'яч на кутовий. Знову подача буде від Владислава Краєвського. Відоме прізвище у спорті Вінниччини і не тільки у волейболі. Токан. І Льотін. Дивіться, другий удар мав забити зараз Владислав Льотін і другий м'яч. А що там з рахунком? 4-3, «Агрономічне» попереду, якщо не помиляюсь. Удар Івасика. Болтак. Івасик грає. Аут Синенка. Влучив він 14-го номера. Це Олександр Мельник якраз. Саша Мельник, 14-й. Ух, зараз як. Ех. Назар помилився. Пройшла вже половина другого тайму за часу. Нагадаю, два тайми по 15 хвилин грають. Мельник і Васик. Не очікував Токан цей м'яч. Сенчук. Є, ви знаєте, лікар на змаганнях. Там дядечка у халаті в лікарському. Все як положено на колосовських змаганнях. Синенко. Коломієць. Оригінально зараз намагався зіграти Вадим Івасик. Не вийшло. Синенко. Сінчук. Сінчук. Сінчук і забиває Владислав Краєвський. З передачі Андрія Сінчука. 4-4. Знову нічия.
Оригінальна заміна відбулася зараз. 6 і 14 номер. Ніколи таких замін не бачив. Зараз з'явився, хто там, Діма Андросяк. І момент зараз біля воріт Вороновиці. Кутовий Станіслав Токан. Синенко. Хороша передача була на Андросяка. Діма Андросяк мені нагадує зараз Валерія Кучерова з Рівненського Вереса. Це наш земляк з Луганщини, він сам з міста Кадівка, починав грати в Алчевській сталі. Валерій Кучеров зараз і капітан Вереса. Діма Андросяк чимось схожий. Льотін пробиває, блокує цей удар Сіненко. Я в епіцентрі. Ні, не в футбольному клубі, не в волейбольному клубі «Епіцентр», а в епіцентрі подій на футзальному майданчику. В епіцентр мене ще не запрошували. На відміну від низки волейбольного люду з Вінниці, які поїхали до епіцентру разом з Костянтином Дмитровичем. Іванов. Вже підзабув, це Ваня Процько, шостий номер. Іванов Гриша, Назар Коломієць. Шнурки розв'язались у Назара Коломійця. В таких випадках треба сигналізувати арбітрові. Шнурки розв'язались у воротаря.
Це я підказую тренеру команди «Агрономічного». Лялюк, Льотін. Лялюк — це тренер Віталій, а Льотін Владислав — це 13 номер. З'являється Ніщук, Володя Ніщук, 7 номер у Вороновиці. І ось іще третій номер. Оце, напевно, Андросяк. Третій номер, який зараз з'явився. Ось він зараз намагався зіграти. Бо тут два третіх номера у Вороновиці, так я заплутався. Один хлопчик без номера грає. Ну, розберемося там десь склади команд, десь під цим відео подивіться, вони там є. Не вистачає футболок. Це ми бачимо проблема. Ми бачимо, як грає ось не тільки з розв'язаними шнурками, а й без воротарської форми грає Назар Коломієць. Ну, на жаль, не можуть громади поки що забезпечити свої команди достатньо формою. Коломієць. Тим часом уже 1,5 хвилини за моїм секундоміром. 4-4, рахунок не змінюється. У нас якийсь нічийний день сьогодні. Льотін, ні, Болтак виручає. Довгі ноги Вадіка і Васика не дозволили пройти Сінчуку. А час проходить. Але там з розв'язаними шнурками грає Коломієць. Штанга. Яка штанга? Не штанга, а стійка. Це я вже уподобляюсь недолугим коментаторам, які називають штанга. Не штанга. В футболі немає у воротах. У воротах є стійка. Штанга — це в іншому виді спорту. Іванов пробивав Григорій, автор першого забитого м'яча в цьому матчі. І ось такий момент зараз. Уже був, як то кажуть, відіграний воротар Назар Коломієць, і Синчук мав забити свій третій гол у цій грі. Закінчився матч 4-4. Вороновиця Агрономічне, і в нас залишається матч Агрономічне Стрижавка, який дасть відповіді на всі питання. Олександр Мазан з манежу «Колос» з Вінниці.